Е, так, шановні глядачі мого каналу, перше відео, не знаю, викладено на YouTube чи ні, попросили зробити для університету відео по інформатиці. І зараз буду спробувати це робити. Такий вступ. Будемо з вами говорити на таку тему, як е, формування нуклеусів для маток, для виведення маток. Е, для Володимира Володимировича це тема бджільництва, щоб ви знали. Якщо вам буде потрібно, зверта... <laughs> Якщо буде потрібний мед, звертайтеся, в мене є що купити. Будемо зараз пробувати монтувати це відео.
Так. Е, <clears throat> Виводили матки. Точніше, виводив матки ще і сьогодні або вчора. Андо кокони, цоколі остались. Димарь. Димарь беремо. Андо хтось лазив вже внутрі. Так, знімаю. Це те, що я почав, зараз заканчую. Тут була сім'я стартер, андо я вже все отсюда забрав. Беремо димоход, беремо уксус, щоб це, щоб якщо що покусають. І йдемо до мого такого, воно не моє изобретення, але я зробив. Ось я вже декілька заселив штучок. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І зараз ще кину шостий і кину сьомий. Дивіться, тут я отак от їх переносю. Отак от бджілки тут. На телефон одною ручкою незручно знімати, звісно. Тут у нас є розплід. Ось така рамочка, да. Ми її кладемо сюди, під стіночку. Ось так от. Е, і зачиняємо. Шість. Стрілочка показує, що літак у нас на цю сторону. Я потроху ось до роздав, тут воно навіть не знаю, чи камеру буде видно, але там є матка. У цих от перших сіми і у цього є матка. Е, ось тут оці, одному є матка, а матка, а в інших якесь цікаве, що ще не вийшло, або може вже вони повмирали. Ну то таке, зараз буду заселяти. Перше спробую без камери, потім продовжимо. Тільки що вже дві випустив. Там одна впала на підлогу, потім буду перевіряти. Зараз буду запускати номер третій. Що ми робимо? Я беру, відкриваю спочатку, одною рукою незручно, опять ще раз наголошую. Відкриваю саму секцію. Потім тут є такий, ось так з цієї сторони, оп, відкрив і ось, давайте з цієї сторони. Очікую потім, поки ота от маточка, яка там лазить, не спуститься. О, йде, йде, йде. І це пчілка залізла. Зараз вона її або витягне, або вб'є. Зараз, дивіться. О, матка, ось, ось. О, королева, дивіться, бачите, яка гарненька, товстенька, ой, жопка наша. Все, дякую. Це от засняв, більше не буду знімати, зайнятий.
Е, ну, ось такий відосик получився, дуже коротенький, да, намагався все чітко зробити. Е, насправді не очікував, що мені сподобається робити відео. Е, так, з приводу меду, якщо хочете замовити меду, номерок берете отут, висвітиться зараз на екрані. Е, гарного вам е, часу доби.